А в цьому завданні ми пригадаємо з вами, як врівнюються окисно-відновні рівняння реакції. І так, для того, щоб визначити, для того, щоб врівняти окисно-відновне рівняння, нам потрібно спочатку визначити ступінь окислення кожного хімічного елемента в цьому рівнянні. Для цього у нас є основні шість правил. За цими шістю правилами у флюора завжди ступінь окислення мінус один, в оксигена мінус два, але є винятки, ну не в нашому випадку, у гідрогена плюс один, але є винятки, але не в нашому випадку. У метала завжди плюс ен ен валентність метала, і проста речовина завжди дорівнює нулю, і молекула нейтральна, тобто в молекулі скільки плюсів, стільки ж і мінусів. І так, за цим правилом ми знаємо, що у гідрогена ступень окислення буде плюс один. Отже, я напишу у гідрогена плюс один. Далі, в оксигена мінус два, я запишу мінус два, мінус два. Далі, ось я тут ще пропустила гідроген. Далі, е, проста речовина, проста речовина завжди буде нуль, тому у мене йод проста речовина, а, ось тут ще один був гідроген, я про нього забула. І останнє правило, молекула нейтральна, отже, скільки в молекулі плюсів, стільки ж має бути і мінусів. Відповідно, якщо ось тут в молекулі один плюс, отут буде один мінус. Тепер у е, оксигена заряд мінус два, оксигенів чотири, тобто на оксиген припадає вісім мінусів, на гідроген припадає два плюса, а для того, щоб кількість плюсів і мінусів була однаковісінька, нам потрібно іще шість плюсів. І ці шість плюсів, вони достаються сульфуру. Далі, якщо в цій речовині два плюса, отже, на сульфур буде припадати заряд мінус два. Тепер наступна дія. Нам потрібно виписати ті два елемента, які змінюють ступень окислення. Ребят, не один і три у вас також не буде, тому що це вже буде складніші окисно-відновні рівняння, у вас їх має бути тільки два. Які це будуть хімічні елементи? По-перше, це буде хімічний елемент йод, який був з ступенем окислення мінус один і став ступенем окислення нуль. І по-друге, це ступень, це хімічний елемент сульфур, у якого була ступень окислення плюс шість, а стала мінус два. На наступному етапі нам потрібно записати обов'язково перехід електронів, який хімічний елемент скільки електрончиків віддає. Так от, ребят, якщо у хімічного елемента ступень окислення мінусова, що це означає? Це означає, що в даного атома буде, будуть зайві електрони. В даному випадку у йода буде один зайвий електрон. Якщо у атома заряд нульовий, це означає, що в нього всього досталь. Електронів у них немає ні зайвих, ні яких там не вистачає. Тобто тут буде все добре. Відповідно, що відбувається? Якщо у йода був один зайвий, а тепер всього вдосталь, що відбулося? Йод віддав один електрон.
Але, ребят, я навмисне е, зараз візьму червону пасту і хочу звернути вашу увагу на один такий момент. Якщо в хімічному рівнянні у вас десь буде зустрічатися проста речовина з двієчкою О два, Ен два, Аш два, в даному випадку йод два, неважливо, воно буде зустрічатися в першій частині рівняння, в другій частині рівняння. Ви так і записуєте цю двієчку, і на цю саму двієчку ви примножаєте і кількість атомів ось тут, і найголовніше, ви перемножаєте кількість переданих електронів. Тому, ребят, ось тут у нас в даному випадку йод буде віддавати не один, а два електрона. Тепер дивимося на сульфур. У сульфура був ступень окислення плюс шість. Це означає, що в нього зараз не вистачає шести електронів. А потім у нього став ступень окислення мінус два. Це означає, що в нього тепер стало навіть два зайвих електрона. І ви можете подумати, якщо не вистачало шість, а потім стало навіть два зайвих, скільки для цього потрібно було приєднати електронів? Кому, ребят, зовсім важко, я дописала ось таку підказочку. Але я дуже б не хотіла, щоб ви на цю підказочку, ну, залипали. І так, щоб ви просто уявили. Так от, ребят, якщо у сульфура ступень окислення була плюс шість, а потім стала ступень окислення мінус два, то рухаюсь я ось в цю сторону, і на скільки кроків я буду рухатися? На перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Отже, ось тут буде плюс вісім електронів. Ось тут, ребят, ці шпаргалочки так само написано. Якщо я буду рухатися із права наліво, це будуть плюс електрони. А якщо я буду рухатися зліва направо, це будуть мінус електрони. І так, я е, записала, скільки переходить електронів у кожному випадку, в випадку з йодом і випадку з сульфуром. Тепер я ось ці числа, які я знайшла, кількість переданих електронів виписую. Тут буде два, тут буде вісім. Тепер я знаходжу найспіль... найменше спільне кратне між цими числами. Найменше спільне кратне буде вісім, і тепер найменше спільне кратне я маю поділити на верхнє число. вісім я ділю на два буде чотири, і я записую чотири. вісім ділю на вісім буде одиничка, і я записую одиничка. Ось ці числа у мене зараз мають стати коефіцієнтами в рівнянні. Але, ребят, куди ми в першу чергу маємо ці коефіцієнти ставити? В першу чергу ми маємо поставити ці коефіцієнти до простої речовини. Тобто, ребят, якщо нам потрібно поставити чотири до йода, у нас є йод ось тут і є йод ось тут. Але ви ставите в першу чергу туди, де є проста речовина. Неважливо, в якій частині рівняннячка.
Далі, одиничку вам потрібно поставити до сульфуру, але в нас є сульфур ось тут, є ось тут, немає в нас простої речовини. Тоді, ребят, правило номер два. Ви ставите туди, де змінився ступінь окиснення. І змінився він, буде, він змінився ось тут, в правій частинці. Ребят, я поставлю цю одиничку, ну, зазвичай ми коефіцієнт одиничка не ставимо, але я навмисно його поставлю для того, щоб ви бачили, що це місце перед аш два ес уже зайняте, щоб ви випадково сюди не поставили ніякий інший коефіцієнт. І тепер нам потрібно пригадати, як ми врівнювали рівняння у сьомому класі. А в сьомому класі ми врівнювали рівняння наступним чином. Спочатку ми врівнювали метал, потім неметал, потім гідроген і в останню чергу оксиген. Якщо у нас оксигени сходилися, ну, значить ми були молодці, ми все зробили правильно. І тепер давайте ми зробимо це тут. Метал. В даному хімічному рівнянні немає метала, тому я цей пункт пропускаю. Тепер не метал. Неметалом у мене тут є йод і сульфур. Я почну із йода. В правій частині йода буде вісім, отже тут я також зроблю йодів вісім. Далі сульфур. В правій частині сульфур один, тут він також один. Тобто тут все красиво. Тепер я рахую гідроген. Гідрогенів зліва у мене буде вісім та два, десять. І ось тут, ребят, я розумію, що ось тут у мене вже два є, тобто я тут нічого не можу змінити. Відповідно, ось тут мені прийдеться зробити вісім. І я роблю вісім гідрогенів. Якщо в мене все вірно, то оксигени у мене мають зійтися. Я перевіряю, ось тут буде оксигенів два, ось, ой, вибачте, тут буде оксигенів чотири, ось тут буде оксигенів чотири. Отже, наше рівнянечко врівняне. І на останньому етапі нам потрібно визначити, а хто ж тут буде окисник і хто буде відновник. Тут, ребят, я вам дуже рекомендую запам'ятати правило двох від. Той, хто віддав електрони, той буде відновник. В даному випадку у нас віддав електрони йод, отже, йод у нас буде відновник. Відповідно, сульфур буде окисник. І е, також я е, запишу, в які процеси вони вступають. Ви можете скористатися, ребят, знову ж таки, цією підказочкою. В той, хто в відновник, він вступає в процес окиснення. Я запишу процес окиснення. Той, хто окисник, він вступає в процес відновлення. А тепер давайте подивимося, що нас запитують. Нас запитують коефіцієнт перед формулою відновника.
Ось тут, ребят, я дуже хочу, щоб ви звернули увагу на один момент. Дуже часто, коли ви врівнюєте рівняннячко реакції, ви ось тут знаходите число чотири, пишете, ви, ви бачите, що біля нього написано відновник, і в бланки відповіді ви підставляєте цифра, яка стосується відновника, саме чотири. Але насправді, ребят, окисник і відновник – це ті речовини, які мають стояти до рисочки, до знаку дорівнює у лівій частині рівняння. Це вихідні речовини. Отже, в даному випадку відновником у нас буде ось ця речовина. Окисником у нас буде ось ця речовина. І якщо вас запитують коефіцієнт перед формулою відновника, то ви вказуєте не ось цю четвірочку, а ви вказуєте ось цю вісімку. І в бланк відповіді ви маєте написати вісім.